Які сценарії війни ви зараз бачите? Мені на сьогодні показує дуже багато подій, саме військових, які прикриті таємницею. Не про все ми знаємо. Ми живемо такою інформацією, що можемо знайти в просторах ЗМІ. Але дійсно правдивої інформації ми не бачимо. І це так потрібно. Це правильна тактика, це правильна позиція. Але дивлячись на сьогодні, я хочу сказати, що ця війна, ось з короля карта випадає, понизилась до лицаря. Я хочу сказати, що ця війна підходить до фіналу. Все потроху закінчується. Я не знаю, яке відчуття у Києві, але зараз в Дніпрі дуже велике відчуття, що ось-ось і перемога. І дуже скоро це все закінчиться. Я спілкуюсь з багатьма військовими. У мене три близькі мені людини. Вони знаходяться на трьох гарячих точках, на трьох напрямках, які зараз відбуваються. І кожного дня ми з ними спілкуємось. В наших військових також складається відчуття, що скоро-скоро. В Дніпрі війна відчувається, мабуть, більше в інформаційному просторі. І це дуже здорово. І слава нашим ЗСУ, що до нас не долітає. І нічого жахливого ми не бачимо. Але з того, що бачу я, то це ще не остаточний кінець. Ще щось буде. Якось вони ще будуть нас кошмарити. Щось буде ще летіти і навіть щось долетить. Але стосовно інтенсивності, то на 100% що стане їх менше. Бо дуже багато зрадників з того боку. І дуже мало правдивої інформації отримує наш ворог. Тому ще, крім військових, війну ведуть майже всі українці. Звичайні пересічні громадяни намагаються вплинути на скоріше закінчення військових дій різноманітними способами. Зараз ми знаходимось на такому, я би сказала, на такому крутому підйомі, після якого буде полегшення ситуації. Наша сторона, наші воєнні, з того, що я бачу на картах, досить готові, щоб взяти в свої руки перемогу, вигризти за горло ту перемогу. Думки екстрасенсів та тарологів розійшлись. В якому ж році, 2023 чи 2024 чекати перемогу України?
Випадає карта імператриці. Саме вона говорить 100% так, що війна закінчиться в 2023 році. Вже відбуваються події. Випадає карта таємниць. Події відбуваються. Можливо, ми про них ще не чули. Нам про них ще не заявлено, але вже відбуваються події, що прискорюють закінчення війни. Вже відбувається контрнаступ, відвоювання територій. І я не вперше питаю, чи закінчиться війна до осені цього року. І карти знову говорять так. Вона закінчиться. Вона закінчиться так стрімко, як і почалася. Так само, як вони раптово вийшли на нашу землю з усіх сторін, так само вони і підуть з нашої території. І можливо, що ми будемо чекати, накручуючи себе, чекати поганого, а нам раптово розкажуть за перемогу. І ми дізнаємось, що ми вільна країна, ми відстояли свої інтереси, свій народ і кожен будинок в нашій країні. Наскільки ми готові до контрнаступу? Дивіться, чи готова наша країна до контрнаступу, то так, готова. Ми не тільки готові, він буде відбуватись дуже масштабно. Скоріше за все, ми будемо наступати по всіх напрямках одночасно. Тобто не буде поступових відвоювань територій. Мені показує карта Колесо Фортуни, що все буде відбуватись дуже стрімко. Тут я можу сказати, це вже почало відбуватись. Вже на якихось напрямках розпочато контрнаступ. Наші воїни підключили всі свої ресурси, підключили допомогу, яка є на сьогоднішній день. Хоча він відбувається, випадає карта туману, знову покрита все таємницею. Підписуйтесь, ставте лайки та ще більше прогнозів на нашому каналі.